Все, це level.
No one has the power to control the seas. І така.
Вітаю, друзі! Цей день настав. Ми зустрічаємося, я б сказала, з головним мейкапером, makeup artist, перепрошую, Лондону. І дівчина, яка може надихнути абсолютно всіх, і повірте, я це точно знаю. Навіть до інтерв'ю вона вже надихнула мене на цю справу, вже сама задумуюсь, може мені також перейти в makeup artist. Юлія Лешанич, візажист, засновниця школи та студії «Loca_Mocca». Її подорож почалася у 2014 році, коли Юля переїхала з України до Польщі. Після успішних років, ставши професіоналом, вона приїхала в Лондон. Роботи Юлії були представлені в численних журналах, такі як Vogue, Kalblat, Pub Magazine, New York Times та інші. Юлія фарбувала зірок світового шоу-бізу, готувала їх до червоної доріжки в Каннах. За 3 роки в Лондоні вона й сама стала зіркою фешн-індустрії. Але як їй це вдалося? Дізнаємося просто зараз. Юлія Лешанич і її студія «Loca_Mocca». Розкажи, де ми, що ми тут, що ти тут робиш, точніше, і як взагалі почалася твоя історія в цій справі, як ти почала малювати на людях?
Добре. Отож, почнемо з того, де ми зараз знаходимося. Ми знаходимося в моїй студії, де я займаюся макіяжем. Проводжу тут курси по макіяжу, приймаю своїх клієнтів, роблю консультації. І це якраз є студія Loca_Mocca, майже в серці самого Лондону. Ми буквально в 10 хвилинах від Лондон Брідж. Тому раді тут вітати. От. Почалася моя історія в далекому 2014-му, коли я приїхала з України в Польщу. Я вчилася спочатку на готельно-ресторанному бізнесі, а після одного року я зрозуміла, що все-таки це все не моє, і я вирішила стати архітектором.
Встигла щось вивчити на готельно-ресторанному?
Польську. <laughs> Це все, що я встигла вивчити. Я зрозуміла, що я хочу переходити далі. І я вчилась на архітектора і дизайнера інтер'єру. От. І саме там почалася якраз моя любов до макіяжу, тому що я зрозуміла, що треба заробляти гроші паралельно з тим, коли я буду вчитися, а макіяж на той час здавався дуже легким хлібом. Ну, бо намалював, гроші дали, можна тратити. От. Це ж не треба чекати місяць. От. І тому в той час мені здавалося, що це дуже легко. Я почала шлях.
Звучить як реальний бізнес-план. Але почекай, ти в Польщі, польський тільки вивчила.
Угу.
Можливо, навіть підозрюю, що не до кінця. Прям там не супер.
Ну, для макіяжу, знову ж таки, не треба дуже гарної мови.
Як буде макіяж на польською, до речі?
Макіяж.
А, ну все можна, в принципі, да, в принципі, можна.
<laughs> Можна працювати, так.
Да. Ну, але конкуренція з польських мейкаперів має бути Чи не дуже?
Теоретично вона була, але я була безстрашна. Я була підлітком, ну, не підлітком вже, там, в юному віці. Мені тоді здавалося, що я можу підкорювати весь світ. В принципі, як і здається зараз, тільки трошки з знятими рожевими окулярами, а тоді вони були прям такі яскраві. От.
З отаким склом рожевим.
Ну, звісно. І коли відносно я приїхала в Польщу, відівчилася на візажиста, я зрозуміла, що тенденції, тренди, які були на той час в Україні, вони ще не встигли прийти в Польщу. І маючи той багаж знань, який в мене був, я приїхала і зрозуміла, боженьки, то я ж тут зараз буду гроші лопатою збирати, тому що я знаю те, чого не знають інші. Трошки, я б сказала, я помилилася в тому, що приносячи новий якийсь тренд, ти все одно будеш недозрозумілий.
Угу.
От, і показуючи ті роботи, які в мене були тоді, мені там крутили пальцем біля візків, казали, ой, то щось дуже дивний макіяж. Він був надто яскравий, надто виразний. Він був в абсолютно нових техніках, які були тоді незрозумілі. Він займав тоді годину, а не як 30 хвилин, як робили польські візажисти. Тому спочатку мене не розуміли, але потім я все-таки заставила людей себе любити.
Як ти, до речі, сама навчалась? Тобто ти сама якось навчалась цьому методом спроб? <laughs> Не так, а так, не вийшло так. Напевно, інші губи треба сюди.
Створення макіяжу – це є ціла наука, це є не тільки відчуття естетики.
Розкажи, які клієнти в тебе тоді, на той момент були, за якою ціною, взагалі, що питали, що малювала?
Тут ми підходимо до одної з таких найцікавіших тем в моєму темному минулому.
Я так і люблю.
<laughs> Починала я фарбувати клієнтів за дуже мінімальну ціну. Тобто це було тоді 50 злотих. 50 злотих – це зараз, якщо перерахувати, це 10 фунтів. Немало, не багато. От.
Дві кави, напевно, в Лондоні.
Наприклад. От. Але тоді мені здавалося, що от всі гроші, які я заробляю під час макіяжу, це все моє. Я ж не вираховувала тоді косметику. Я не вираховувала мінуси цієї косметики. Тим паче мені тоді здавалося, що я одною палеткою можу зробити все. В мене була красива палетка з AliExpress, 120 кольорів. Тут можна вклеїти фотографію. От, в мене були, якщо не помиляюсь, 4 тональні креми PAZ польської фірми. От, туш, ну і просто якісь такі банальні штуки, які мені тоді здавалися крутими. В мене не було нюдових помад багато, в мене було багато, але кольорових. Мені здавалося, що чим більше кольорів, тим професійніше я візажист.
Ну, тобто в таку сумочку все маленько вміщалося, в принципі.
Ну, ні, це не було отака сумочка, це був красивий металевий кейс з того ж самого Аліекспресу, рожевенький, розкладався отак.
Ні, ти от... А, все, все, все. Я просто не знала, що там таке продається.
Розкладалася як сумка з інструментами для будівельників, знаєш, так, на три. І, боже, я тоді пам'ятаю, як в мене той чемодан був заповнений. Я собі здавалася <laughs> таким професіоналом, капець. І я з оцією сумочкою їду до свого клієнта, який замовив мене десь там на вулицю Любартовську, хто живе в Любліні, то знає, де то я.
З таким чемоданом.
От, і я приїжджаю з сумочкою, і я розумію, що я попала в якийсь піздець. <laughs> Гнила підлога, кухня разом з туалетом, разом з дітьми, разом зі всім. Ну, коротше, такий балаган. І в цьому балагані сидить наречена.
Як мило.
Дуже, дуже класно було. Я розклала всі свої речі, я наречену фарбую. Біля неї сидить її подруга, яка підгигикує. Ну, от прям так типово. Вони витягують сигарети, вони курять при мені. Це все там відбувається. І я розумію, що я попала в треш, але мені треба, ну, закінчити макіяж. У мене руки вже потіють, а я розумію, що з того макіяжу нічого не вийде, бо вони вже крутяться. Ну, уявляєш собі, той сигаретний дим мені в лице, там якісь діти плачуть, на фоні бігають гості, і заходить.
Вони просто почали курити? Чи як це було?
Ну так. Ну, точніше так, вони спитали, чи можна вона піде покурить. Ну, я кажу, окей. Я ж думала, що ми робимо паузу, і вона йде курити. Ну, але <laughs> я помилилась.
А вона нікуди не йде.
Вона пішла курити, вона пішла по сигарету, сіла, я її фарбую, і вона докурює. І от <laughs> стряхнула в тіні.
І об кисточку просто.
<laughs> Вот і в нас сірі появилися.
Smoky eyes зараз будемо робити.
І добре.
Дуже гарно.
Коротше, приходить якийсь мужчина і каже: а то скільки буде коштувати? От я кажу, ну, 50 злотих. Він такий, за все? Я кажу, ні, ну, з людини. Кажу, я не буду за то платити. Вони починають сваритися з нареченою. І причому, що сваритися на підвищених тонах, що ти собі взагалі придумала, в нас немає стільки грошей. І він каже, ти геть звідси, бо я тебе зараз пирну ножем. І я розумію, така, що я не зможу, ну, я не зможу піти зараз, тому що мені треба зараз складати оцей чемодан. І наречена каже, ти не смій зараз йти, тому що тобі треба закінчити мене, ти його не слухай, типу, просто продовжуй робити макіяж. Я продовжую робити макіяж, це й далі мене, як це слово? Ну, <laughs> Оце слово. От, і я розумію, що в мене немає виходу, я розплакалася. І в кінці кінців я вийшла. Але так, перед історією, може там десь вклеїти, що так на попередню. Коли я спитала в візажистів, ми все одно спілкуємося з клієнтом, щоб розслабити трошки його, щоб розуміти, де, ну, взагалі, яка буде подія, де та подія буде відбуватися, чи це буде на вулиці, чи ввечері. Ми питаємо про весілля, ми питаємо про локацію. Я кажу: "Клас, а де ваше весілля?" Вона каже: "В ЗК". Думаю, ну, ЗК це ж, ну, може, якийсь, знаєш, ДК є, Дом культури.
Що це таке, да?
А ЗК – заклад карни. А заклад карни – це тюрма. От. І я розумію, що я фарбую наречену, яка просто йде зараз, ну, от, одружуватися з в'язнем для того, щоб його просто швидше випустили. Ну, для мене в моїх фантазіях, що таке візажист, останнім було фарбувати людей в ЗК, причому коли мені будуть погрожувати якісь мужчини в трусах, що вони мене заріжуть за 50 злотих.
Ну, це прям, я не знаю навіть так, як це, де те треба заснути, щоб таке просто наснилося навіть.
Ну, але це завжди досвід.
Так.
І він повинен бути, щоб розуміти, що бути візажистом – це не завжди класно і солодко. І це були мої перші гроші в мінусі. От. Так що
Тут вже відчула ризики професії.
так, і певне з того моменту я почала цінувати себе більше.
Угу. Тобто з цього моменту ти все ж таки вирішила підвищити ціну.
Угу.
Угу.
Для мене важливо розуміти, за яку саме оплату мені не буде лінь встати, усміхнутися в 6 ранку і піти фарбувати наречену, наприклад. Тому я підвищила свої скіли, беручи безкоштовно моделей, почала їх публікувати більше. Я розуміла, що в мене з'являється і більше клієнтів, більше охочих загалом прийти до мене на макіяж навіть тими самими моделями, підвищується моя популярність в місті і підвищується сама техніка. Тобто я можу брати набагато більше. І тоді мій прайс виріс, ну, в 3 рази тоді, в 2,5, я б сказала. І я зрозуміла, що до мене почала приходити геть інша категорія людей. До мене більше не приходять тюремщики. До мене не приходять люди, яких цікавить лише ціна. Їх цікавить мій макіяж і моє бачення, а вже другорядно їх цікавить ціна.
Тобто до тебе не можна прийти з якимось малюнком і сказати, ось це Кендал Дженнер, я щось забула всіх знаменитих людей, намалюй мені таку саму личко, таке лиш личко.
Ага. Теоретично я можу це зробити. І я можу зробити це, не знаю, в 99%. Але ми візажисти і ми художники, ми креатори. І саме тому в нас підвищується ціна наших послуг, тому що ми створюємо індивідуальний образ для кожної окремої людини. Ми враховуємо не лише подію і не лише вподобання клієнта, ми враховуємо його імідж, його соціальний статус. Ми враховуємо подію, чи це буде вечір, чи це буде ніч, що має бути першорядне – фотографія чи спілкування наживо. Наскільки близько людина буде сидіти до оточуючих, чи це буде людина, яка буде віщати зі сцени, чи це буде людина, яка піде на побачення, наприклад. Тобто одної фотографії мало. І сам макіяж створює окрема людина як, не знаю, як просто звичайний художник. Та? Є Ван Гог, він створив свою картину, і от це лише його картина. Не можна підійти до якогось, до Мікеланджело тоді, показати картину Ван Гога і сказати, ну, копірни, чувак, дуже класно. Ми так не робимо. Якщо тобі подобається якийсь конкретний макіяж, а прикладати треба зусилля, знайти візажиста, який створив цей макіяж, і стягнути його хоч з іншого кінця світу. Але тоді ти отримаєш такий самий макіяж в такому самому стилі спеціально для тебе.
Ну, дивись, якщо вже стало виходити, ти почала зростати в Польщі, чому ми тут? <laughs> Як ти потрапила в Лондон, чому взагалі вирішила переїжджати? Це такий прям крок.
З нами стався карантин. Ми всі пам'ятаємо той час, коли прийшов карантин. Особисто в мене все йшло дуже добре. Я вже розуміла, що я маю успішну студію, в мене достатньо клієнтів, в мене достатньо моїх учнів, школа процвітає, я готова осідати в тому місті, в Любліні, де я жила. Прийшов карантин, і це був наступний поштовх, бо я зрозуміла, що нічого не вічне. Тобто до мене перестали приходити клієнти через карантин, перестали вчитися учні. Бізнес пішов вниз.
Малювати вже нема куди.
Нема кого. От, можливо було малювати, але то, знаєш, десь там в підпіллі.
Якусь закриту фотосесію там, да.
Знову ж таки, це не є заробіток, який був тоді на рівні, який я очікувала. Отож, ми з чоловіком вирішили переїхати, бо Англія була відкрита тоді, всі інші країни вже на той час позакривалися, Англія відкрита, ми чемодани в руки І в березні, коли ми мали виїжджати, точніше, коли ми мали подаватися на візу, закрили і Англію. І ми просиділи півроку без роботи, і ми зрозуміли, що якщо вже подалися документи в Англію, значить доля буде переїжджати туди.
Але вам одобрили візу.
В серпні, коли ми, точніше так, в нас термін, який ще був для подачі, він залишився за нами. І наступна найближча дата, яка була, вона просто, ну, нам її просто дали, сказали, хочете, подавайтеся знову. І ми приїхали, подалися на візу, приїхали в Лондон, і в Лондоні нас знову закрили. Так що
А що ви тут робили тоді?
це був час, мені здається, такий час випробувань для мене, як для візажиста, бо я 150 разів вже кидала ті пензлики, казала, що я залишаю макіяж, він не приносить заробітку, то дуже, дуже стресова робота. І мені здається, що як тільки я хотіла от все залишити, карантин <laughs> відкривали, казали, ну, Юль, ну попробуй ще раз. І я знову пробувала, і 2 місяці я працювала, і думаю, о, клас, я вже тут, вже на порозі успіху. І нас знову закривали на карантин, і я знову хотіла залишати макіяж. Але тоді сталося так, що я почала працювати в салоні в Лондоні. І мені здається, що це була робота, яка в мене була в салоні, вона мені була дана для того, щоб зрозуміти, наскільки класно працювати на себе.
Наскільки не класно працювати в салоні на тьотю?
Так. А наскільки класно, коли ти сам маєш відповідальність за свій бізнес. Ти і є бізнес, ти і є оце все. Набагато краще для мене робити все настільки на совість, як я старалася для салону, тільки то я стараюся для себе. І от скільки я, що посієш, то пожнеш, це от все, що про фріланс.
Угу. Як ти тоді шукала тут же перших клієнтів? Чи були якісь салони, яких ти потім... Ну все, я вже сама, давайте.
Ну, в салоні в мене були клієнти. Нам не можна було ділитися контактами своїми. Ну, але правила створені для того, щоб їх ламати, тому я трошки дозволяла собі роздавати контакти. Тим більше, ну де ж вони ж знайдуть такого хорошого візажиста, як я? Розумієш, я ж полегшувала їм роботу на майбутнє. І я пам'ятала досвід, який в мене був в Польщі. Я пам'ятала ті самі реклами в Фейсбуці, я пам'ятала, як правильно шукати моделей. Я зробила це саме тут. Тобто я повторювала один і той самий досвід кілька разів. І мені з тим було дуже комфортно. Я знала, що це працює. Можливо, це трошки застарілий спосіб, але він діючий. І, власне, в Лондоні я почала робити так само. Я почала запрошувати Перше, знайомих, просто красивих дівчат, просто красиві дівчата тягнули за собою моделей, моделі тягнули за собою фотографів, фотографів, відеографів. І я розуміла, що я виходжу щоразу на вищий і вищий рівень.
Угу. Але все ж таки, чим відрізняється, ось, наприклад, працювати і бути взагалі мейкап-артистом тут, в Англії, від Польщі і тієї ж України? Ну, хоча ти не встигла попрацювати в Україні, але впевнена, що є якісь там друзі, які щось там розповідають про цю сферу.
Мені подобається різноманітність клієнтів в Лондоні. Саме тому тут дуже низький рівень конкуренції. Є візажисти, які роблять макіяж лише на весілля, лише англічанкам, лише блондинкам і лише смокясь. Ну, то так, приблизно, допустимо. І я розумію, що в тій ніші, конкретній, малесенькій, є дуже великий відсоток жінок, які хочуть саме такий макіяж. Не інший, а саме такий. І формування отих маленьких груп, воно дає можливість менше конкурувати між собою візажистам, і тому ми всі різноманітні. В Польщі естетика дуже схожа між клієнтами, тобто вони всі хочуть одинаковий приблизно. Тут кожен хоче щось різне. Я працюю тут з клієнтами і темношкірими, і азіатської зовнішності, і східної зовнішності, і східноєвропейської. Тобто тут можливість створювати макіяжі, вона не обмежується якоюсь одною конкретною естетикою, так як було в Польщі. В Польщі все-таки вигорання приходить набагато швидше, через те, що створюючи один той самий образ рік за роком, складається відчуття, що немає внутрішнього росту. Тут все-таки тренди не дають зупинятися на якомусь одному рівні.
Ну, саме тому ти створила свою школу. Тобто ти своїми власними, оцими, покажи рученятка, оцими власними рученятками вирощуєш себе конкурентів.
Угу. От ти враченятка. Чесно, я рада тому. Тому що саме мої учні не дають мені зупинятися на одному рівні, бо я овен. Я не можу дозволити, аби хтось був краще, ніж я. Вирощуючи своїх учнів, бачачи, що вони піднімаються на якийсь рівень, я думаю, о-о-о, ні, вони вже дуже близько до мене.
Навчила така, треба щось нове.
А вони стають на п'яте, і я розумію, що мені треба рости. А вони ростуть, бо бачать, бо я росту. І то є, знаєш, таке зрощування своїх дітей. Тому я абсолютно не боюсь конкуренції своїх учнів, бо я все одно на крок попереду.
Бо вона за вами дивиться потім, за кожним інстаграмом, щоразу.
<laughs>
Так, як нафарбувала? Вона, нормально, не дуже, не дуже.
Можна було краще, але я тобі про це не скажу.
Насправді своїм учням я дуже часто роблю зауваження, якщо вони про це просять. Я не обмежуюсь лише курсом для своїх учнів. Вони, приходячи навчатись, створюючи навіть після року, після двох, навіть після навчання, все одно можуть присилати фотографії. Юля, а подивися, а зараз добре. Я розумію, що вони вже після мене вже мали там 150 різних курсів, але все одно приходять, знаєш, за якоюсь порадою, а я рада їх підтримати.
А я така, хто це зробив? Хто це зробив? <laughs>
<laughs> Ну, наприклад. Або то, а в кого то ти вчилася? Ну, то переставили тобі мою техніку? Ну, йди її питай.
Що це?
<laughs> Насправді, мої учні не дадуть мені збрехати. Всі, хто в мене вчився, знають, що до мене завжди можна звернутися. Я завжди рада обосрати. <laughs>
<laughs> Ну, до речі, давай обсирати одразу.
Давай.
До речі, які ось моменти ти гадаєш, що найбільша помилка тих, хто тільки починає свій шлях, хто там переїхав, приїхав і такий все, я буду makeup artist, бо звучить дуже круто, особливо після твоєї історії з тюрмою, всі захотіли, <laughs> аж так мотивує пробачати. Які головні помилки новачків ти бачиш?
Перша головна помилка – це шукати клієнтів за дуже низьку ціну. Вам треба розуміти, що коли ви шукаєте за маленьку ціну, клієнти до вас будуть приходити лише за нею. Вони не будуть приходити, тому що ви класно робите. Вони прийдуть просто тому, що ви дешеві. Все. Ну,
Навіть звучить не дуже, ви дешеві.
на жаль, так воно є. Чим вища ціна, тим більше цінується саме ваш стиль, саме ваше бачення. Чим вона буде нижча, тим більше буде клієнт звертати увагу. Ну,
Але чи може людина, яка тільки почала, наприклад, там у нас навчилася малювати вчора і така на наступний день вже 500.
може. Ну, чому ні?
Тут так працює.
Людина може, просто в моєму баченні воно працювати не буде.
Угу.
Поставити ціну можна одразу і, можливо, перепрошую, знайдуться якісь фріки, які захочуть якийсь такий дуже новоспечений макіяж за дуже велику ціну. Знову ж таки, це тест, чому б не попробувати? Я би все-таки не ризикувала. Хоча б навіть мінімальна плата – це завжди цінність тебе як професіонала. Мені здається, от навіть в вашій ситуації, та, як режисери, відеографи, навіть якщо ти візьмеш 10 фунтів, це означає, я заплатив, а отже, я клієнт.
Ми 10 фунтів не беремо, не слухайте і не слухайте.
Навіть якщо професіонал бере мінімальну ціну за свою роботу, це завжди ціна і це завжди його вартість. Якщо не брати гроші, тобто робити це безкоштовно на умовах TFP, Time for Print, до вас приходить модель. А отже, ви можете використовувати фотографії, відео, не знаю, будь-який контент, який ви створюєте, ви можете його Ним користатися за плату макіяжу або за плату там повної стилізації. Якщо ви візьмете хоча б 5 чи 10 фунтів, це одразу ціна. Людина, яка до вас прийшла, стає одразу клієнтом і одразу піднімаються вимоги. Тому, перше, я б рекомендувала вчитися безкоштовно. Так, треба буде трошки витратити більше ресурсів на навчання. І аж тоді, коли ви зрозумієте повністю свою цінність, брати таку ціну, за яку вам не буде ліньки вставати зранку з ліжка.
Чому Лока-Мока?
Це був мій нікнейм в World of Tanks, в танчиках.
Серйозно? Та ти геймер?
Оце та нежданчик.
<laughs> Я серйозно.
Оце поворот.
Це було просто Лока-Мока, це був мій нікнейм ще ВКонтакті за часів Гороха, потім вже був просто в Інстаграмі це було Лока Мулат.
Оце круто.
Ну, пам'ятаєте, да, все оце ангел в кедах, да, ВКонтакті. А в мене було Лока Мулат, а потім чого Мулат? Я ж не Мулат, як би. І було Лока Мока, а Лока Мока пішло, знаєш, з цієї пісні Шакіри. Тут зараз вставочка така. Лока, лока, лока.
Лока, лока, лока.
Ага. От, а потім треба було створити знову в Blizzard, чи ну, десь там, коротше, в ігрових оцих моментах. Треба було створити нікнейм, і я така, ну, Лока Мока буде. І ця Лока Мока так до мене прив'язалася, що я вже коли створювала Фейсбук-сторінку свого макіяжу, я така, ну, Лока Мока. От. І так воно прижилося, і я вже зараз відв'язатися від того не можу, бо є люди, які навіть не знають мого імені, але вони знають, що ну, то це Лока Мока. Ну. От.
Ти, давай так, тепер про серйозне.
Да.
Ти все ще граєш?
Я граю. Я в танчики не граю, а граю в мобу.
Який level? У тебе є мікрофончик, так, щоб так, куди ти попер? Прибери свій танк, не знаю, що там зазвичай кричить.
О, боже ти мій!
Я колись в дитинстві грала, як це називається? Counter-Strike? Коли стріляти.
Да, контра, да.
Кому ти розказуєш в дитинстві?
Ти грала?
Ти граєш в Counter-Strike.
Та я не граю в Counter-Strike.
Ти граєш в контро!
Не шпілю, я зав'язала, нема на що. Ти мені не даєш ні одну гру встановити, просто тільки щось Сімсів.
Я вас запрошую до нас на п'яту сонечку.
Все, це level.
No one has the power to control the seas. І така.
Так, а тепер ми перевіримо, чи реально ти вмієш щось малювати. Чи нам тут тільки розповідаєш, що ну все добре. Розходимось, я так і знала. Знову не, знову ні. Тож, чи є у твоїй студії якась косметика, щоб зробити ось прям максимально експрес, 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 тільки не те, що еспресо, а ті, що як потяг. Швидкий, найшвидший макіяж.
І такий італієць такий.
Да?
Ти сказала експрес?
Макіяж.
Експрес-макіяж.
За скільки, до речі, найшвидший макіяж? Скільки можеш робити? Я якось ставила таймер? Не було такого, так?
Найшвидший макіяж, який я робила за свою кар'єру, це був, ну, 2 хвилини, якщо не помиляюсь. Хвилину 70. Ні, чекай. 2:10.
От, тому що в мене було 70 клієнтів протягом 2 годин. Я думаю, так, якось 2 хвилини там виходило чи менше?
70 клієнтів?
Так. Не клієнтів, 70 людей.
Ну.
І це було для масовки, для реклами, яку ми тут знімали з Пітером Краучем. От. І виявляється, для нас, візажистів, коли мені дали завдання намалювати там 70 людей, я розуміла, що фізично це просто неможливо. І я просто припудрювала їх. Я брала пензлик, припудрювала, і в кінці мені сказали: "Юль, геніально!"
І така, ну ось.
І я зрозуміла, так от де гроші всі світу. І насправді це і є робота якраз фільмовій індустрії, яка дуже відрізняється від комерційної історії, в якій я зараз знаходжуся. Що це є геть різний макіяж, то є геть інше поняття про макіяж. Тому так, найшвидший макіяж, який в мене був, це було 2 хвилини.